Як відбулася реформація в освіті, кількість переселенців сягнула рекордних шістдесяти п'яти мільйонів, та чи дійсно наша екосистема приречена? Час дивитися «Вісті Надії». В студії для вас працює Валерія Полторацька. Вітаю! Агентство у справах біженців ООН повідомило, що число шукачів притулку та внутрішньо переміщених осіб за підсумками дві тисячі шістнадцятого року у світі склало рекордні шістдесят п'ять цілих шість десятих мільйонів осіб. Це на триста тисяч більше, ніж у дві тисячі п'ятнадцятому році. Серед них двадцять дві цілих п'ять десятих мільйона біженці, сорок цілих чотири десятих мільйона внутрішньо переміщені особи, які позбулися своїх осель, але не покинули країну, та дві цілих вісім десятих мільйона подали запит про отримання притулку. Комісар ООН у справах біженців Філіппо Гранді заявив, що дані про вимушених переселенців свідчать про провал міжнародної дипломатії. Вимушене переміщення – символ воєн, які ніколи не закінчуються, заявив Гранді. Про ситуацію у нашій країні детальніше в наступному сюжеті.
За даними Міністерства соціальної політики України, станом на кінець дві тисячі шістнадцятого року держава нараховує майже два мільйони внутрішньо переміщених осіб. Більшу частину цих людей зареєстровано в Донецькій, Луганській, Харківській, Запорізькій, Дніпропетровській та Київській областях. Цю ситуацію зумовлено збройним конфліктом на сході України, і призвела вона до понаднормового соціального та адміністративного навантаження на громади міст, ринки праці та соціальну інфраструктуру регіонів.
Військовим на сході. Тисячі людей опинилися на вулиці, діти втратили батьків, хворі залишилися без можливості лікування. Населені пункти по кілька місяців не мали доступу до питної та технічної.
В области на сегодняшний день зарегистрировано официально семьдесят пять тысяч сто девяносто пять переселенцев, из которых особы трудоспособного возраста это двадцать семь тысяч семьсот десять. И на сегодняшний момент более семнадцати тысяч переселенцев, которые нуждаются в трудоустройстве.
Переселенцям допомагають держава, благодійні фонди та громадські організації.
Изменяет жизнь к лучшему.
Центральний фактор у цій адаптації – вакантні робочі місця.
Реализовано около ста пятидесяти различных проектов.
Гуманітарна організація Адвентистське агентство допомоги та розвитку «Адра Україна» у співпраці з «Адра Польща» за підтримки Міністерства закордонних справ Республіки Польща ініціювали програму професійної освіти та розвитку підприємництва, яка передбачає безкоштовне навчання переселенців, які з різних причин не знайшли роботу за своєю спеціальністю на новому місці.
АДРА Украина является частью огромной всемирной сети Адвентистского агентства развития и помощи, ведущей свою деятельность более чем в ста тридцати странах мира. Сотрудники волонтеры АДРА на протяжении психологическую помощь, независимо от этнической, политической или и кризисные семьи, одиноких родителей с детьми и беременных женщин. Прилагаем усилия, чтобы реализовать нашу миссию, отражая любящий характер.
Сьогодні ця програма працює в Дніпропетровській області.
We decided that the most important thing is to uh, help them to find new employment.
Ми вирішили, що найефективніше, в чому ми можемо допомогти, це знайти роботу.
We decided that it's very important to give them opportunity to learn uh, a profession they are actually interested in, but also that are actually needed in the local economy.
Також ми розуміємо, що треба дати можливість людям оволодіти професією, яка буде їм цікава й вони хотіли б розвиватися в ній. Також ця професія має бути актуальною на ринку праці.
Охочі отримати нову професію або підвищити свій професійний рівень попередньо зареєструвалися й пройшли відбір.
На початку червня сто шістдесят осіб розпочало тримісячний курс навчання з таких напрямків, як менеджер з продажу, бухгалтер, перукар, майстер манікюру, шиття одягу, кухар, графічний та веб-дизайнери. Також вони зможуть скористатися порадами психолога, а по закінченні навчального курсу отримати допомогу у працевлаштуванні.
If they manage to find the job by themselves, then they will receive this money that otherwise would be employer, and they can they will be allowed to buy um, accessories or um, things that they will be used.
Якщо вони будуть успішні у своєму навчанні і зможуть знайти роботу, тоді вони можуть розраховувати на матеріальну підтримку для закупівлі необхідного приладдя для їхньої професії.
А ми будемо слідкувати за розвитком цього проєкту та успіхами його учасників. Наталя Копилова, Дніпровщина, Вісті Надії.
Згідно зі статистикою, в Україні близько вісімдесяти тисяч дітей-сиріт. Від загальної кількості лише від двадцяти до тридцяти відсотків – це діти-сироти, всі інші – це діти, які мають батьків, але вони були позбавлені батьківського піклування. Із загальної кількості дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, близько п'ятдесяти трьох тисяч знаходяться під опікою найближчих родичів. В інтернатних установах залишаються